Добрий день. Оце в мене друга качка іде. Сьогодні, наче чи третє, чи четверте липня. Я вже збився дні рахувати. Отакий в мене мед. Це суміш аморфи, акації, трохи липи, трохи лугового різнотрав'я, типу синяка, пустирника, козлятника, може ще щось є. Чесно кажучи, мед смачний. Це не акація, але він так само, як акація, не садиться, тобто не кристалізується. Я колись робив відео, показував літру, яка рік простояла. Так що, якщо вам досить цікавий такий мед, можу вислати, поки є, поки не купили. Так що так. Такий гарний мед. Він трошки більш рідкий, ніж акація, але він зрілий. Вон, наприклад, є малесенька горочка, вже з медогонки стікає там таке. Якщо вам треба мед, пишіть.